Звичайно, всі знають цю новину, але ніхто не знає, що це означає. Це я про те, що наші дрони зіпсували льотну погоду для російських літаків. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Не лінуйтесь, підписуйтесь. Так от, майже 2 доби наші дрони, не так же їх багато було, але вони активно присутні були в просторі навколо московських аеропортів, і це зірвало купу різних перельотів. І ці перельоти загалом, як оголосили сьогодні в російській авіаційній структурі, завдали збитків російській компанії приблизно на 220 мільйонів доларів. Ну, така сума, якась багато нулів та і все. Але давайте тепер подивимося уважно. Що таке 220 мільйонів доларів? 220 мільйонів доларів – це ті гроші, <clears throat> які би Росія витратила на ремонт в середньому атакованих українськими БПЛА НПЗ. Ви пам'ятаєте, як вони красиво горіли і так далі. То середній ремонт одного НПЗ обходиться приблизно 20-30 мільйонів. Таким чином, можна сказати, що за ці дні в небі над Москвою згоріло 7-11 НПЗ. Тобто ніякого галасу, ніяких ППО, нічого такого не відбувалося, як це, ніяких красивих картинок, але <clears throat> Росія втратила грошей приблизно стільки, скільки на ремонт десятка НПЗ після наших ударів. Пам'ятаєте, як ми раділи кожному запаленому НПЗ? А тепер 11, ну може 7 зразу за півтори доби. Як на мене, це блискуче. Чому це ще блискучіше? Тому що, ну я так розумію, що є таємна домовленість про те, що ми не б'ємо по енергетиці, бо що би могло зупинити наших не бити по НПЗ? Ну тільки якась домовленість. Вони не б'ють по нашій енергетиці, ми по їхній. <clears throat> Не знаю, чи це правда, чи це неправда, але на те дуже схоже. Якщо у вас є інше пояснення, чому ми не б'ємо по НПЗ, пишіть, мені буде цікаво. Так от, оці літаки, які не полетіли, і оці тисячі пасажирів, це, як правило, <clears throat> середній клас такий російський, той, який повинен впливати, от той, який у нас Майдан робив середній клас, то це цей самий їхній середній клас, який сидів в літаках. <clears throat> Для чого? Він же ж зараз куди літає? В основному, ну, на море.
Уявляєте собі такого середнього діятеля, який російський, летить на море, взяв на тиждень путівочку, от, а й тут 2 дні довелося сидіти на підлозі в аеропорту. Він приїжджає в свою Туреччину, Єгипет чи в Таїланд, куди він там летить, і після 2 діб з половиною безсонних ночей і лежання на бетоні, він ще добу-дві відходить, і весь час цей, звичайно, матюкає не Путіна, не будемо ілюзії створювати, він матюкає нас. Але він же собі уявляє, що його відпустку зірвало те, що Путін не зміг захистити його аеропорти. І таким чином розголос навколо цього точно більше, ніж навколо будь-якого НПЗ. <clears throat> Тому що де НПЗ? Десь далеко на периферії, в якомусь невеличкому містечку, і його бачать навколо сотня тисяч людей. <clears throat> Всім іншим по фонарю то ТМПЗ, що там де горить, це ж не наша війна, правда, там воно десь далеко. А тут прямо золотая російська молодіж і старьож, всі, хто хотіли кудись полетіти влітку, якраз липень, якщо раз кудись летіти, і тут оп, отака історія. Тобто, з точки зору економічної, удар був божевільний. З точки зору, я вам спеціально перевів це в НПЗ, тому що мало хто розуміє, що це означає. Але ж, <clears throat> крім цього, ще будуть інші втрати. Ну, припустимо, а де втрати за відпочинок? Ну, грубо кажучи, люди, вони то будуть судитися з Росією, але ніхто ж не поверне їм, вони прилетять в Єгипет і скажуть, а ми не прилетіли, бо українські дрони, і нам пофіг, ми ваш номер тримали, до побачення. Тобто, отакі величезні ресурси грошей будуть теж втрачені. Ну, ми їх не рахуємо, це вже така історія. Тож, <laughs> я пригадую, що цей <clears throat> багато, <clears throat> що говорили про те, що наші атаки, які були, це ще не кінець, що буде ще щось цікаве. І оці історії, вони дуже важливі, тому що, ну, ми всі розуміємо, НПЗ горить, ми розуміємо, падають літаки, ми розуміємо, по аеродрому вдарили, ми розуміємо, що Кримський міст перекрили, це зрозуміло. А якісь літаки не літають, то ж таке, коли вони не літають годину-дві, то не страшно, ні для кого такого особливого збитку немає. А коли вони не літають 2 доби, це зовсім інша історія. І, звичайно, це блискуча ідея, яку хтось придумав, не знаю хто.
Але можна наші спецслужби похвалити, що вони підійшли знов креативно. І я розумію, що раніше, коли таких речей не було, все ППО розставляли в інших місцях. Тепер і в частину ППО стягнуть на аеропорти. І тут нам дуже допомогли чеченці, звичайно. Без чеченців це б точно би не відбулося. А чого? Ну, вони просто збили азербайджанський літак над Грозним, ви пам'ятаєте. І це сталося тому, що Росія не закрила повітряний простір, бо сподівалася, що наші значить, дрони їм не зашкодять. В підсумку впав літак. Сьогодні всі компанії, які літають в Росію, одні не літають, а інші, які літають, вимагають, щоб Росія все закривала, що тільки можна. І от тут і карта пішла. Тут наші можуть тепер скористатися цим повним ходом. І я дуже сподіваюся, що це була перша атака, але далеко не остання. І таких атак буде більше. Тому <clears throat> вітаю наших хлопців і сподіваємось на нові НПЗ в небі Москви, які будуть горіти. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавих новин, оригінальних поглядів на речі, яких ви знаєте, тому що, в принципі, новини ви можете знайти всюди. А от трактування цих новин, розуміння, що насправді відбулося, а не просто там факт от і так далі. Це можна знайти, ну, мало в кого, але в мене точно можна знайти. Тому закликаю вас підписуватись на канал, поширювати його друзям, знайомим, незнайомим, кому завгодно. Кожне ваше поширення – це допомога мені просувати канал. От. А що більше канал просунутий, то більше людей це прочитає. Дякую вам, гарного дня.